Рада усіх вас бачити на уроці української мови. Сьогодні ми з вами будемо закріплювати й узагальнювати наші знання про прикметник як частину мови. Для початку ми з вами пригадаємо все, що ми знаємо про цю частину мови. Прикметник називає ознаку предмета, відповідає на питання який, яка, яке, які. Яблуко яке? Жабка яка? Кактус який? Прикметник можемо змінювати за числами. Однина – вірний друг, множина – вірні друзі. Також ми знаємо, що прикметник змінюється в однині за родами. Яке яблуко? Солодке. Який кавун? Солодкий. Грушка яка? Солодка. Ми бачимо з вами і середній рід, і чоловічий, і жіночий. Прикметника можемо змінювати за запитаннями. Яка колюча? Ялинки якої колючої? Якій колючій? Яку колючу? Якою колючою? На якій на колючій? Отже, прикметник – це частина мови, відповідає на питання який, яка, яке, які, називає ознаку предмета, змінюється за родами, за числами, стоїть у тому ж числі й роді, що й іменник, з яким він пов'язаний. Якщо все зрозуміло, то переходь до виконання завдань, а якщо ні, то перемотай відео назад та почни все спочатку. Запишемо з вами 10 квітня, класна робота. Розминка. Си, им, мв, во, ол. Символ. Наголос на перший склад. Символ. Запишемо з вами народні символи України – це дуб, лелека, рушник, калина.
Поширимо речення прикметниками. Калина – це символ української землі, рідної хати, дівочої краси. Росте вона по вологих лісах біля людських осель. Доберемо прикметники до іменників. Весна яка? Рання. День. Запитання який? Осінній. Сонце яке? Гаряче. Листя яке? Зелене. Квіти які? Різнокольорові. Одяг який? Зручний. Автомобіль який? Швидкий. Кішка яка? Чорна. Молодці! Впевнена, що в кожного з вас свої класні варіанти слів. Допишемо закінчення прикметника. Закінчення «ий», рідний край, міцний дуб, тепла нора, синє небо, весела весна, червоне намисто, веселі промінчики, прозоре вікно. Позначте, будь ласка, собі дописані закінчення. А ми поки перейдемо до наступного. Перед вами є два стовпчики слів. В першому у нас прикметники, в іншому іменники. Нам потрібно утворити сполучення прикметників з іменниками та визначити їхній рід. Ми можемо з вами змінювати прикметники для того, щоб вони краще пасували до іменника. Прохолодний. Що в нас може бути прохолодне? Ланцюжок, слово чи весна? Погоджуюся. Прохолодна весна. Змінюємо на А закінчення, правда? Ми змінили і стало в нас А. Добрий Слово. Добрий слово. Ми правильно називали добрий слово? Правильніше, добре змінили на е. І останнє золотий ланцюжок. Змінювати нічого не потрібно. Визначимо з вами рід. Прохолодна весна. Жіночий рід. Наступне. Добре слово. Середній рід і золотий ланцюжок. Чоловічий рід. Молодці. Продовжимо. Утворимо прикметники від іменників. Чесність, а який? Чесний. Ніч – нічний. Вишня – вишневий. Сміх – смішний. Зелень – зелений. Дзвін – дзвінкий. Продовжимо. Заміни прикметники антонімами і запиши текст. Підкресли головні члени речення. Це завдання ви виконуєте самостійно. Зупиніть відео на паузу та виконайте цю вправу. А ми поки виконуємо наступне. Прочитай речення, розбери виділене слово як частину мови. Біля сонця риболов тягне срібний свій улов. Розбираємо слово «срібний». Від якого слова в реченні залежить? Улов, що називає ознаку, на яке питання відповідає? Який? Яка це частина мови? Прикметник, число, однина, рід, чоловічий. Визначимо, яким є членом речення. Для цього спочатку визначимо головні члени речення, яке перед нами є. Хто? Риболов. Що робить? Тягне. Тягне що? Улов. Улов який? Срібний і інші частинки. Тобто в нас срібний буде другорядний член речення. Молодці. Ми продовжуємо. Гра так чи ні. Прикметник – це частина мови. Прикметник називає предмет. Прикметник називає ознаки предмета.
Прикметник відповідає на питання хто, що. Прикметник відповідає на запитання який, яка, які і яке. Прикметник завжди стоїть у тому числі, що й іменник, з яким він зв'язаний. У множині прикметники мають закінчення «і». Прикметники в однині змінюються за родами. Вони завжди стоять у тому роді, що й іменники, з якими вони зв'язані. Молодці! На завершення вправа відкритий мікрофон. Виберіть запитання, які вам цікаві, та доповніть їх. На домашнє завдання у вас ось такий текст. Вам потрібно прочитати його, списати та підкреслити прикметники, після чого визначити їхній рід та число. Я вам дякую за роботу на уроці. Всім удачі!